Це звичайний елемент декора, який стоїть у мене в робочому кабінеті на безпосередньо ось цьому комоді. І досить часто мої пацієнти, побачивши його, кажуть: доктор, це камені, які ви видалили, це, мабуть, кораловидні камені. Ні, насправді це звичайна шишка, пофарбована і поставлена в баночку. Досить недорога річ, яку ми купили в магазині, але вона мені подобається. Нічого спільного з кораловидними каменями вона не має. А що таке кораловидні камені, ми зараз розкажемо. Дуже розповсюджений міф, що кораловидний камінь – це окремий різновид камені, який характеризується тим, що він має якийсь дуже складний хімічний склад і має шипи, і тому він вростає в нирки. Все це міф, все це насправді не є правдою. Кораловидний камінь – це камінь, який заповнив собою всю порожнину, в якій він почав рости, і почав проростати в сусідню порожнину. Ми з вами багато разів малювали нирку, і там було видно, що нирка має чашки, має лоханку, має сечовід. Ну і, звичайно, в кожному індивідуальному випадку камінь може починати рости або в чашці, або в лоханці. Досить чашки мають часто розгалуджену структуру і мають чашки першого порядку, чашки другого порядку. І, відповідно, якщо камінь почав, наприклад, рости в лоханці, а потім проріс в одній чашці, в другій, в третій і заповнив собою повністю чашкову лоханкову систему, то він має вигляд ось такого ніби корала з великою кількістю розростань і відгалуджень. І в літературі такі камені часто називають кораловидними. Насправді нічого не маючи спільного з хімічною структурою, це просто ознака ось такої от неправильної форми. До речі, досить часто в англомовній літературі кораловидні камені в нашому розумінні називаються камені по типу рогів оленя. Це, в принципі, та ж сама ознака, що вони мають велике розгалудження. Але кораловидними камені можуть бути і уратні, і оксалатними, і фосфатні, тобто абсолютно ніякої прив'язки до хімічної структури немає. Насправді, кораловидні камені – це велика проблема, тому що вони є результатом дуже потужних порушень обмінних процесів в нашому організмі, і вони досить часто дуже швидко розростаються. Ще одною небезпекою кораловидних каменів є те, що досить часто, маючи величезні розміри, вони не порушують відток сечі з нирки. І, відповідно, пацієнт може їх абсолютно не відчувати. Тому абсолютно не розуміє, чому його сусід з каменем розміром 5 мм ліз на стіни, і вони його так настільки боліли, а він, маючи камінь 4-5 см, який заповнює всю чашку Систему, абсолютно його не відчуває. Насправді відповідь дуже проста. 5-міліметровий камінчик, який вийшов з нирки в сечовід, він різко порушив відток сечі з нирки. Тиск піднявся, і ми відчуваємо неймовірний біль. А камінь, який заповнив собою всю чашково-лоханкову систему, залишає все одно невеличкий проміжок для того, щоб сеча могла з нирки евакуюватися в сечовід, і болі не буде відчуватися. Але такі камені дуже часто проявляють себе хронічною інфекцією. На жаль, досить часто вони є результатом хронічної інфекції. Тому ознакою кораловидних каменів можуть бути зміни в аналізах сечі. Досить часто людина може відчувати кораловидний камінь у вигляді якоїсь тяжкості в проекції нирки, можливо, тошнотою. Але в будь-якому разі самостійно ви собі ніколи не зможете поставити діагноз кораловидний камінь. Якщо ми бачимо якісь зміни в аналізі сечі, звичайно, ми маємо звернутися до вашого спочатку сімейного лікаря, якщо він запідозрить, обстежить. Звичайно, УЗД-діагностика покаже наявність такого великого каменя. Далі ми зробимо комп'ютерну томографію, ми зможемо змоделювати 3D-модель такого каменя, ну і відповідно ми зможемо його почати лікувати. Насправді, хай вас не лякає розмір каменя, тому що в більшості випадків сучасна урологія дає можливість позбавитися навіть таких великих каменів, якими є кораловидні. І досить часто навіть камінь розміром до 2 см, заповнивши собою, наприклад, невелику чашку і почавши проростати в лоханку, і маючи якийсь уже об'єм каменя в лоханці, ми теж можемо називати кораловидним. Але маючи, в принципі, невелику масу, таких каменів ми можемо позбавитись навіть без проколів, зайшовши через сечовипускний канал. Звичайно, якщо камінь має розміри більше 2 см, має велику масу, такі камені ми можемо видалити шляхом прокола, невеликого прокола розміром до 5 мм в нирку і дроблення такого каменя різними енергіями, такими як пневматична, лазерна. Ми ціле відео знімали про це. Звичайно, якщо камінь має дуже велику кількість відгалуджень, то для того, щоб позбавитися його, нам треба зробити декілька проколів в одну, в другу, в третю чашечку. Але в будь-якому разі в такій ситуації ваша нирка залишається досить цілою, ви отримуєте досить швидкий і позитивний ефект. Тому не впадайте у відчай, завжди є вихід. А сучасна урологія дозволяє позбавитися всього цього з мінімальними травмами. Але хочу наголосити на тому, що, на жаль, кораловидні камені мають тенденцію до рецидивування. Тобто, фактично, якщо він дуже швидко і до таких великих розмірів виріс, значить, є якась системна причина. Тому рівень рецидиву в кораловидних каменях, він найвищий. Тому, коли ви позбавилися кораловидного каменя, максимально акцентуйтеся на метафілактиці, тобто профілактиці рецидиву. А сучасні технології, знову ж таки, дозволяють нам все це зробити. Тому не хворійте, не лякайтесь, діагностуйте, слухайте думку лікарів, і все у вас буде добре.
Ну що, боїтесь кораловидного каменя, не знаєте, що це, думаєте, що це окремий хімічний склад, а ми вам розказали, що це зовсім не так. Звичайно, я не говорю, що кораловидний камінь – це легка прогулянка, звичайно, це велика проблема, але після цього відео, я думаю, ви вже не так панічно реагуєте на такий діагноз. Ну і, звичайно, я, як завжди, попрошу вас підписатися на наш канал, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте. Тоді ви отримаєте ще більше інформації. Насправді у нас на каналі я вже багато розказував і про інші різновиди камінців. Я показував вам ціле відео про дроблення кораловидного каменя через малесенький прокол. І коли ми будемо випускати наступні відео, ви теж отримаєте першим інформацію про них і, можливо, ще щось корисне черпнете для себе. Тому лайкайте, коментуйте, ставте дзвіночок, ми будемо вам вдячні.